Вітаю вас, брати і сестри. Дуже радий бачити сьогодні таку велику кількість людей. Приємно здивований, як і на першому зібранні було багато людей, так і на другому. Є багато людей, які сьогодні зробили вибір, які сьогодні прийшли так, в дім молитви, сьогодні прийшли разом з іншими прославити Бога і разом з іншими послухати Його Слово. Це говорить про те, які у нас є пріоритети і що для нас дійсно є цінним сьогодні. І хотів би сьогодні продовжити, як і в піснях говорилося, як і говорилося в слові між піснями про Різдво Христове, хотів би продовжити ці роздуми і в цій проповіді, яку буду сьогодні говорити. І також вітаю вас з 2023 роком, новим 2023 роком, але цей новий рік, він від чого рахується? Скажіть, будь ласка, мені. Від Різдва Христового. Що навіть ось так ми бачимо, що Різдво Христове, воно вплинуло дуже історично на світ, воно поділило історію на до і після, на до Різдва Христового і після нього. І ми бачимо, що це така дуже визначна подія, дуже велика подія в історії всього людства. І хотів би, щоб ми сьогодні більш ще раз згадали цю подію і розглянули цю подію, як вона описується в Слові Божому, як описується в Слові Божому Різдво Христове, які уроки ми можемо взяти з цієї історії, чому Бог хоче нас повчити через неї. Будемо читати сьогодні з Луки, другий розділ з 1 по 20 вірш. Луки, другий розділ з 1 по 20 вірш. Спочатку прочитаємо з 1 по 6. На той час вийшов наказ Августа Цезаря провести перепис населення по всій Римській імперії. То був найперший перепис, який проводився він, коли Кириній був губернатором Сирії. Усі люди пішли реєструватися, і кожен пішов до свого рідного міста. Тож Йосип також вирушив з Назарета Галілейського, де він жив, до Юдеї, до Давидового міста, яке зветься Віфлеємом, оскільки він походив з родини Давидових нащадків, він узяв з собою Марію, тому що був заручений з нею. У той час вона вже чекала дитину. Так сталося, що поки вони були там, настав строк Марії стати матір'ю, і вона народила свого першого сина. Сповивши дитину у полотно, Марія поклала його в ясла, оскільки в заїжджому дворі вільних місць не було.
То ми бачимо, тут на початку описуються такі події, які, здається, далекі від нас. Описується якийсь перепис в Римській імперії, якої зараз і не існує. Але ми бачимо в цьому, що наче відбуваються звичайні якісь події, можна сказати, звичайні політичні події, перепис населення. Ось Йосип і Марія йдуть такі по звичайних справах, зареєструватися, зробити те, що потрібно. Але ми за цим всім бачимо, що здійснюються Божі пророцтва, здійснюються Божі обіцянки, і Бог творить свою історію. Ми знаємо, що в Старому Заповіті ще ми можемо побачити, як Бог обіцяв і як лунало в пророцтвах, що Месія, Спаситель світу, він має народитися у Віфлеємі. І Бог не просто сказав Марії Йосипу, що йдіть у Віфлеєм, бо так потрібно, щоб пророцтво здійснилось. А він використовує звичайні історичні події, він спрямовує так ці всі історичні події для того, щоб здійснилося його слово, для того він рухає історію в потрібному напрямку. І так само ми бачимо, що Бог може використовувати звичайні події нашого життя і стояти за звичайними подіями нашого життя, не просто глобальними історичними, а також в нашому житті ми можемо думати, що просто якісь випадковості трапляються. Я там випадково потрапив на недільне зібрання, наче не планував, випадково почув від когось Євангелія, почув від когось Слово Боже і так далі. Але я вірю, що Бог ці всі обставини використовує для того, щоб ще більше відкрити себе кожній людині, щоб показати себе кожній людині і показати шлях спасіння. Добре, йдемо далі. Тобто бачимо, Бог звершує свою історію через такі звичайні, можна сказати, випадковості, але ми знаємо, що це не випадковості, за цим всім стоїть Бог. З 8 по 12 текст. Далі читаємо. Кілька пастухів тієї місцевості лишилися на ніч у чистім полі стерегти свої отари. І з'явився їм ангел Господній, і сяйво слави Господньої пролилося на них. Страх охопив пастухів, та ангел сказав їм: «Не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість усім людям. Тому що сьогодні в місті Давидовим народився для вас Спаситель Христос Господь. І знак вам буде такий: ви знайдете в яслах дитину, загорнуту у полотно». Тут далі ми бачимо, що в всіх цих подіях ось звичайним пастухам, звичайним людям, не якимось учителям закону того часу, не царям того часу, не якійсь еліті того часу, а звичайним людям, таким як ми з вами, з'являється ангел Господній, який звіщає про те, що сьогодні в цей світ прийшов Спаситель, Христос і Господь.
І що це означає? Він не просто каже, прийшов Ісус Христос, прийшов якийсь черговий вчитель, черговий пророк, яких було багато в Старому Заповіті. А він каже, що тут говориться, що прийшов Спаситель, Христос і Господь. Ці три титули, три завдання Ісуса Христа, які в нього були в цьому світі. Перше, говориться про те, що прийшов Спаситель в цей світ. Той, хто має врятувати людей від гріхів, має врятувати людей від вічної загибелі, має врятувати людей від вічного розділення з Богом. І це говориться, що прийшов в цей світ той, хто вирішить ту проблему, проблему гріха, яка почалася ще в Едемському саду, коли люди вирішили самі стати Богом, коли вони самі стати богами, коли вони вирішили відділитися від Бога і йти окремо від Нього. Тоді відбулося це розділення між людиною і Богом, і через це ми маємо багато наслідків гріха, багато наслідків цього, які ми бачимо зараз. Один із них – це війна, яка зараз є в нашій країні. І прийшов Ісус, і говориться про те, що Він спасе людей від їх гріхів, Він спасе людей від вічного розділення з Богом. Далі, що це Христос, Месія, це той, про кого обіцялося в Старому Заповіті, в пророцтвах, це той, хто звільнить людей від рабства гріха, звільнить свій народ, звільнить церкву звільнить тих, хто вірить у нього від рабства гріха, і той, хто дає нам сили боротися з цим. І що це Господь, що це сам Господь прийшов вирішити цю проблему. Що Він не просто поклав це на когось з пророків, когось із людей, а Він сам приходить в цей світ і сам вирішує проблему гріха, сам дає нам цю благодать і милість. Клайв Льюіс, відомий християнський письменник, сказав так: «Одного разу в нашому світі хлів вмістив те, що більше цілого світу». Одного разу в нашому світі хлів вмістив те, що більше цілого світу. І далі ми читаємо про те, що яка ознака того, яке повеління Бог через ангелів дає цим пастухам. І знак вам буде такий: ви знайдете в яслах дитину, загорнуту у полотно. Що вони можуть знайти його, особисто прийти до Христа, і це буде дитина, яка в яслах, яка лежить в яслах. Здавалось би, янголи з'являються, звіщають, що прийде Спаситель, Христос, Господь. І в мене були б, можливо, перші такі асоціації, що це він має народитися в якійсь впливовій сім'ї, в якомусь палаці, ну, в великому якомусь будинку, що видно, що там щось грандіозне відбувається. Але він з'являється максимально скромно, максимально тихо, це в яслах, в кормушки для тварин, в годівниці для тварин.
Тобто, і тут можна сказати так, що це тихий прихід великого царя, великого Спасителя, який потрібен всьому Всесвіту. Тобто ми бачимо, що цей прихід максимально скромний, максимально тихий, але небеса відображають всю важливість цього приходу Христа. Тобто і ангели співають, хор ангелів співає, таке дуже рідко буває, тільки коли відбувається прихід Бога, і тільки коли Бог проявляє якось свою присутність, свою славу в цьому світі. Чи міг Христос прийти в царських палатах, в найкращому маєтку, в найвпливовішій сім'ї того часу? Я думаю, так, міг. Але це не потрібно було. Але він приходить саме так, щоб бути максимально близьким і відкритим для всіх людей. Ми бачимо, в цьому тексті говориться, що всім людям явилася радість, щоб цю радість змогли отримати всі люди. І для всіх прийшов цей Спаситель. Ми бачимо, що Христос прийшов в таких скромних умовах, щоб бути відкритим і доступним для всіх людей. Щоб всі люди, ми з вами зараз могли доступ до Нього, могли звернутися до Нього в молитві, могли прийти до Нього, визнати Його своїм особистим Спасителем, Христом і Господом нашого життя. Добре, читаємо далі, що ж далі відбувається, що роблять пастухи. Раптом до ангела приєдналася сила селена інших ангелів, які славили Бога зі словами: «Слава Господу на небесах, і хай мир панує на землі між людьми, які Богу милі». Коли ангели залишили пастухів і повернулися на небо, пастухи заговорили між собою: «Ходімо до Віфлеєму й подивимося на те, що там сталося, про що Господь дав нам знати». Тож вони поспішили і знайшли Марію з Йосипом і дитиною, яка лежала в яслах. Тобто ми бачимо тут, що пастухи не просто почули цю новину і пораділи, і все. І далі в нас є наші буденні справи, далі ми повинні дивитись за отарою і так далі. Тобто ми бачимо, що пастухи, янголи їм сказали, ви можете побачити Христа, ви можете побачити Месію, і вони скористалися цією можливістю. Вони пішли особисто познайомитись з Христом, особисто побачити і переконатися в цьому. І так само ми можемо багато чути про Христа. І в моєму житті було так багато. Я практично з дитинства постійно мені говорили про Христа, але я мало чув про нього. Мені багато розповідали про Христа там в недільній школі, батьки розповідали багато, і ще інші люди, але я тільки в 17 років зрозумів це, я тільки в 17 років прийшов до нього, зрозумів, що він є не просто абстрактно Спасителем всього Всесвіту, а він є і моїм особистим Спасителем, Христом і Господом. І у вас також є така можливість, особливо в ці різдвяні свята, і кожен день, як і в будь-який інший день, є можливість прийти до Христа особисто після того і повірити в Нього як свого особистого Спасителя, Месію і Господа. Добре, що ж відбувається далі?
17 по 19 текст читаємо. Побачивши немовля, пастухи всім розповіли про звістку, яку вони одержали про цю дитину. І розказана ними історія дивувала всіх, хто чув її. Марія ж, мов скарб, збирала все це й складала в своєму серці. Радість, яку збирала і складала це все в своєму серці. Тобто ми бачимо, що пастухи не просто побачили Христа, пораділи, але вони розповідають цю звістку іншим людям. Це радість, яку неможливо стримати. Вони розповідають те, що їм сказали ангели, те, що вони знають про Христа, те, що вони бачили особисто. Так само ми зараз можемо і маємо таку чудову змогу ділитися звісткою про Христа з іншими людьми. Ділитися звісткою про те, що ми особисто пережили, що ми особисто знаємо про Христа, як ми його особисто знаємо. Зараз є багато таких чудових можливостей, особливо в Різдвяні свята, коли ми збираємося з рідними, з друзями, які ще не знають Христа, які, можливо, не задумуються про справжнє значення Різдва. Також є чудова можливість ділитися цією звісткою в соцмережах. Я особисто стараюся користуватися цією можливістю на якісь свята, там скидувати, постити якісь публікації, якусь інформацію про справжнє значення цього свята, про Бога, про Христа і так далі. Тобто в нас є така чудова можливість охопити велику кількість людей, щоб нагадати їм і сказати їм про справжнє значення Різдва, про те, що зробив для них Христос. І також поділитися з ними цією радістю, щоб вони могли приєднатися до нас в цій радості, прийнявши Бога, прийнявши Христа і Спасителя. І 20-й вірш, останній текст в нашому уривку. А пастухи повернулися додому, хвалячи і прославляючи Бога за все те, що вони почули і побачили. Точнісінько так, як було їм сказано. Тобто ми бачимо, що вони повертаються назад до своїх буденних справ, повертаються додому і прославляють Бога. Вони не збираються, цікаво, що вони відразу не збираються там в синагогі або в храмі для того, щоб прославити Бога в такій звичайній формі, традиційній формі. А вони вдома розповідають про це, вони прославляють Бога, підтримують, розділяючи це прославлення разом з ангелами, які прославляли Бога, тобто в звичайних буденних умовах. Так само ми зараз можемо прославляти Його в цих святах, розповідаючи іншим про Нього, співаючи в своїх домівках, згадуючи ці події і дякуючи Богу за все це. Отже, які підіб'ємо підсумки з цієї різдвяної історії, що Бог хоче нам вказати і які ми особисто можемо уроки взяти для себе і висновки для себе зробити.
На якому ви зараз етапі цієї історії? Можливо, вам потрібно просто почути звістку про Христа, що Він є вашим особистим Спасителем, Месією і Господом. І після цього потрібно зрозуміти, що мало просто почути і знати це інтелектуально, а потрібно прийняти це, потрібно прийти до Христа особисто, познайомитися з Ним, звернутися до Нього в молитві, визнати Його тим, ким Він прийшов і ким Він є, і продовжувати вже далі своє життя з Ним. Також, можливо, ви мало ділитеся з іншими людьми про Нього. Потрібно більше ділитися з іншими людьми Євангелієм, з іншими людьми звісткою про Христа, про те, що є надія, є вирішення проблеми з гріхом, зі смертю, з вічним життям і так далі. Тобто розповідайте іншим людям про це, діліться з іншими людьми про це і радійте з іншими людьми Різдву, цій новині про прихід Спасителя в цей світ. І також прославляйте Бога. Це дуже чудово, що ми зараз зібрались тут і разом з вами прославляємо Бога в наших піснях, в наших роздумах, в нашому спілкуванні один з одним. І також прославляти Його в кожному дні вашого життя, повсякденні. Просто збираючись з рідними, за столом, спілкуючись з іншими людьми і так далі. І хай допоможе нам Бог дійсно зробити це все і слідувати за Христом правильно, прославляючи Його. Хотів би помолитися разом з вами.